Привіт, друзі! Сьогодні у мене на кухні справжній великодний настрій, бо я пектиму сирну паску. Шматок тіста вкладаємо у форму, придушуємо, розрівнюємо зверху кожну паску і даємо сходити пасочкам сорок хвилин. Пройшло сорок хвилин, пасочки зійшли. І включаємо духовку на сто вісімдесят градусів. Випікаємо паску сорок-п'ятдесят хвилин. Через сорок хвилин менші пасочки вже спеклись, виймаємо їх із форми. Ви тільки подивіться, які гарні пасочки у нас спеклися. Підпеклися гарно знизу, зверху, хоч картинку малюй. Паску кладемо на бік, щоб вона так охолонула. Ви тільки подивіться, яка паска м'ягенька, пухка. Дуже вдалий рецепт.